Таке жахливе видовище побачив перехожий неподалік річки Замчисько у Костополі. Повідомив міліціонерів, що ймовірно виявив труп людини. На місце приїхала слідчо-оперативна група. Встановили, що біля кафе «Мандри» неподалік Сарненського мосту лежить тіло жінки. Воно було понівечене від побоїв.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Триває досудове розслідування, проводяться слідчі та розшукові заходи з метою встановлення осіб, причетних до скоєння злочину.
Міліціонери не відразу встановили особу загиблої. Упродовж доби з'ясували, що вбитою жінкою є 51-річна місцева мешканка. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть костопільчанки настала внаслідок травми грудей із численними переломами ребер та ушкодженням внутрішніх органів. У загиблої троє дорослих дітей, які проживають окремо від неї. Жінка ніде не працювала і частенько заглядала у чарку. Хто до смерті забив костопільчанку, у міліції ще не знають. Залишається нерозкритим і вбивство у Рівному. Нагадаємо, 7 жовтня у квартирі на вулиці князя Острозького виявили труп 40-річної рівнянки. У судово-медичній експертизі досі не можуть назвати остаточну причину смерті жінки. Але певні, це було вбивство. Міліціонери шукають підозрюваного у злочині.